Слава Україні та слава З С У! В Одесі десяте серпня, п'ятсот тридцять третій день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі росіяни випустили іранські дрони «Камікадзе», всього десять штук, через Чернігівщину, Київщину і на захід України щось долетіло навіть до Хмельницької області. Тож всього було десять дронів, сім з яких наші хлопці збили. Три, на жаль, кудись влучили. Одне влучання підтвердила рівненська влада, кажуть про влучання в нафтобазу, але без жертв. Може, й всі три дрона якраз влучили в нафтобазу, а решту збили. В Одесі та області минула доба пройшла спокійно, а зараз в Одесі повітряна тривога, причому тільки в Одеській області. Вже поступила інформація, що росіяни щось там літають поруч з островом Зміїний, бо кажуть, що в морі розвідувальний дрон десь поруч з півднем Одеської області, і російський літак намагався підлетіти до острова Зміїний, але наші літаки його відігнали. В сусідній Миколаївській області все було більш-менш спокійно, якщо не рахувати Очаків, бо там знову були обстріли, але не по самому місту. Тому без загиблих та руйнувань. Ну і на Херсонщині також кожної доби обстріли. Минулої доби більше сорока обстрілів було, дві людини травмовані. Ну наші хлопці теж добре насипають росіянам на лівий берег, що прекрасно чують мешканці Херсона та навколишніх населених пунктів. І сьогоднішнього ранку теж були гарні новини, але сталися вони навіть не зранку, а цієї ночі. Знову якісь дрони долетіли до Москви. І там знову щось горить та палає. Спочатку казали про удар дронами по аеропорту, но ні, там наче якісь промислово-адміністративні приміщення поруч з аеропортом. Ну, теж непогано. І ще повідомляли зранку про бавовну в Севастополі, але там поки що відео та фото немає. Ну, почекаємо. А ми давайте, як завжди, закинемо трохи грошей волонтерам.